Доброго дня, шановні наші підписники. Знімаємо очередне коротеньке відео. Нічого такого серйозного, звісно, у нас немає. Но зібралася компанія, ота сама настояща. Приїхав до нас наш підписник, наш товариш, да, із Збройних сил України. От, пожалуйста, Мурін Андрюха, йолки-палки. Не з пустими руками. Опять дідові пруть, то з-за кордону, то, <laughs> значить, наші підписники. Привіз набор ключів, показую. От таке, от таке щастя. Тільки не пишіть в коментарях, що крутіть отими ключами. Бо ви кажете, круте Вовка не тими ключами, що треба, а отими треба крутити, що прийшли із Америки. Ось воно все стоїть, усе заряджене. Ви подивіться на Вовкини руки. У нього ж руки як грабарки, він же ж вимаже дідові інструмент. Куди? Ось як будемо собирати, буде він собирати мотор сам, я буду тільки керувати. Чистими руками буде збирати. От я йому тоді той шуруповерт і вручу. Хай він йому ума вправи. А зараз ви подивіться на Вовкини лапи. Ось, пожалуйста, він його вимаже. Йолки. Розберемо ми так, нам спішить нікуди. Дід він на пенсії, а Вовки ще до пенсії, як до Києва рачки. Так що час у нас є, поки розборка проходить оце отак. Ну, приостановилося у нас, звісно, трошки з мотором, тому що маслоотражателів чи сальничків, колпачків немає, вони прийдуть, вже йдуть.
Ідуть.
Ну да, що купили? Масло купили. Фільтрів немає. Ну, так сказати.
Є, теж йде.
Да, но завтра, завтра ще прийде Сашка, він сьогодні вже прийшов, і завтра він прийде до нас, да, дідові помогти. Дід же йому то помагав сьогодні. Да. Завтра покладемо цього мотора на бік і витягнемо поршневу групу. Таки подивимося ми на колечка, подивимося на стан поршней, тому що вони беушні, подивимося на вкладиші, щоб уже душенька була е, спокійна. І тоді приступимо до зборки. Володя сьогодні он усе перемив у солярки, каже, треба керхером його обдати. Кажу, ні, керхером віддамо перед зборкою, тому що сьогодні і завтра ми збирати не будемо, пилякою припаде, все рівно його треба буде мити. А так воно в солярочці хай ще трошки покисне, і отой леп отпаде, лучше краска держатися буде. Оце отак. Так що, і що, що сьогодні? Кофіюємо і всякі балачки.
Байдики, байдики б'ємо.
Ну, не зовсім, не зовсім. Трошки зробили, трошки побили байдики. Ну, а як? Ну, не можемо ми весь час бути нагнуті. Треба хоч трошки розгинатися, тому що будеш тоді згорблений ходити. Діда й так уже до землі прижимає, а треба ж трошки хоч розправлятися. Оце отак. Так що І так, витягнули поршня, витягнули всі шість. Е, да, колечка дійсно нові. Поршня БУ, ну, хороші. Ну тільки ж їх не почистили. Це Володя зараз він їх почистив. І збоку був нагар. Так ото з тим нагаром вони так їх туди і ставили. Ну, понятне діло, гільзу трошки і поцарапали. Е, далі, корінні вкладиші нові. От як бачите, ну, залили старе масло. І коли крутнули, їх трошки, он бачите як. Як їх трошки пошкрябало. Ну, от таке відношення до техніки. Е, шатунні осталися старі, ну, вони ще нормальні, підуть. Понятне діло, що ми б так не робили. Ну, оце отак. Значить, поважили поршня. Е, шатуни йдуть під своїми номерами, що шатун, що його нижня часть. От, як ви бачите, вони понумеровані, оце їхні номера, а це їхня вага, без задньої е, чашечки, без задньої кришки. три кілограма і п'ять грам. Всі абсолютно одинакові. Ну, верхнє кольцо у поршневі люфта, в принципі, немає. Так що поршня ще походять. Смисл ставити сюди нові поршня немає, тому що по старих поршнях були шліф, шліфануті гільзи. Нові сюди аж ніяк не підуть. А якщо підуть, будуть плотно, все одно їх вигорне. Ті вони не потягнуті, не перегріті, ніде нічого, нема ніяких мікротрещин. Ну от вони в якому стані. От як ви бачите. Володя їх почистив. От. Немає тут ніяких задир на ньому, немає ніде нічого. От. Ну, колечка, понятне діло, що нові. Люфтів немає ніде. От вкладиші в такому стані. Вони сіренькі, хороші, нема на них ні. Ну, царапинки он біленькі появилися, тому що, я говорю, залили старе масло. Да, оце отакий от розклад. Ну, от. Володя їх в належний вид привів. Оце отак. Як п'ятно робоче рівненьке, шатуни, значить, не погнуті, люфтів тут нема ніяких. От. Ну, як вони були, ці поршня вставлені по номерах, я все записав, ми точно так же їх і соберемо. Як воно там було? Я думаю, що той мастер, який перебирав цей двигатель, він не попутав шатуни містами. Раз він не попутав, значить, вкладиш він остався на своєму місці, на якому він е, притерся. Ну, будемо надіятися, що так. Отаке, отаке діло. Так що Ну, це на сьогодні, так сказати, об'єм роботи проведений. Казалось би, вчора більше роботи зробили. Воно розкидали, ось об'єм роботи. А тут цілий день той Володя все поперемивав, поперечищав. Ну, завтра прийдуть сальнички, да, Андрюш?
Завтра, післязавтра.
Завтра, післязавтра прийдуть деталі, які ми заказали, то сальнички, то прокладочки, і будемо собирати. Ну, як будемо собирати, може заснімемо, а може і ні. Ти завтра на роботі, да? Ну от все, Андрюші не буде, от і все. Ну нічого страшного. Не ми перві, не ми послідні. В Ютубі є зборка. Із Тернопіля є такий Павло Тхір, він там розказує популярно в чистому комбінезончик, як воно все це діло робиться. У нього стенд спеціальний, там не так, як у нас стіл. Ми на столі, бо ми цим ділом не займаємося, ми просто знаємо, як це воно все діло робиться. Сьогодні один підписник у мене говорить, що отут у нього стоїть якась така штучка з робрами, і оце ж воно вічно замерзає сюди-туди. Ну, то мотори ці ставилися на різні машини. Що то за штучка? Ну там шатун, поршеньок, понятне діло, воно там щось качає. Ну, можна його викинути, оте все діло, воно не нужне на таких машинах, поставити так заглушку, но на ту шейку треба поставити хомут. Щас я покажу. І заглушити на тій шейці масляний канал. Он, як ви бачите, він стоїть. Бачите хомутик? Вон той хомутик. І заглушить масляний канал. Якщо цього не зробити, то давлення в моторі не буде, і моторчик вийде з ладу. Бо я тому...
Ну, це заводський, да?
Це заводське, да, це воно так із завода, це не ми. Ну, це сюди ставиться, отак, я не знаю, для чого воно.
Я понял, понял.
У нас його не було ніколи, я не буду. Та в інтернеті все воно є. Кого це цікавить, хай він подивиться. От. Но факт той, що канальчик треба той отак от заглушити хомутом, тому що давлення не буде і моторчик вийде з ладу. Щоб і це розуміли. Ну, тут Володя ще нічого не мив. Так, попротирали трошки. Ну, це отак. Зараз накриємо. І на тому діло кінець. Так, сьогодні Андрюша з'їздив на город, купив масло. Яке масло ми заливаємо? Ми заливаємо таке от масло. Це синтетика десять В сорок турбо. Ну, воно на всі іномарки, іфи, дафи, мани, ну от таке. Будемо міняти собі на тракторах. От, і Володі ж нове. На зілу міняти ми не будемо, тому що зіл у нас проїхав за рік десь в цьому році чи в прошлому році тисяч сім кілометрів. Я думаю, за такий час не треба його міняти, воно ще там чисте. Моторчик масла не бере, так що, ну, от такий розклад. От і все.